Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 6 листопада 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Snake Tarot, змійні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише у двох екземплярах. Ну, а епіграф буде з цієї книжечки зеленої, як каже Євгеній, легендарної книжечки, тим паче, що сьогодні важливий день. Саме сьогодні, 5 числа ввечері, будуть ті самі славнозвісні вибори у США, а завтра буде підрахування голосів. Отож, чого очікувати нам від цієї середи? І тут такі епіграфи. «Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Недостатки человека очень часто являются его достоинствами. Мудр и разумен тот, кто побеждает свои плотские желания и надеется на награду. Невежественен тот человек, который удовлетворяет своим похотям и при этом просит прощения у Бога. Ось такі афоризми сьогодні випали для вас. А що ж стосується 6 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта на цю середу, чого очікувати в незалежності від того, в який день чи зодіакальний знак ви народилися. Друга карта по зодіакальному знаку вашому або ваших знайомих, тому не забувайте робити репости, якщо бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю середу. Чого очікувати від цього дня? Перегорнута імператриця – це матеріальні втрати, це бездіяльність. Краще у цей день просто відпочивати і не сподіватися на якісь винагороди. Також це втрата чогось матеріального, тож у цей день можна йти і свої гроші витрачати, одначе пам'ятайте, що обов'язково потрібно, щоб у вас була щось там в загашнику у вас. Окрім цього, це втрати фізичної сили, тож рекомендація у цей день раціонально використовувати свої сили, не витрачати їх на пустощі. Отож, зараз іде знак Скорпіон, тому розпочинаємо саме з представників цього знаку, чого очікувати скорпіонам саме у цю середу. Рівновага – це рівновага внутрішніх сил, це розсудливість, це гармонія. Не випадково восьмий аркан, вісімка, вона дуже схожа на знак нескінченності. Це взаємодія чоловічого та жіночого, це раціоналізм, і це дуже гарний день для того, щоб іти у різні установи і з'ясовувати щось те, що вам дійсно належить. Сьогодні справи на вашому боці, сьогодні справедливий суд також на вашому боці. Ви також можете якимось чином впливати на вирішення інших проблем завдяки власній інтуїції, завдяки своїй гармонії. Також представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для стрільців карта сили в прямій позиції ознака того, що сили будуть з вами. Це по-перше. По-друге, ви гарно контролюєте свої емоції, гарно контролюєте свою силу волі, можете її спрямувати на досягнення певних цілей. Це дуже гарна карта для спортсменів та для військових, які обов'язково в цей день можуть перемогти завдяки власній силі. Також це гарний показник для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні у вас гарна потенція чоловіча, тож використовуйте її. Можливо, на найближчий час така карта більше вам і не випаде. Ще представники знаку Стрілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Козероги. Колесо фортуни, ваша карта в прямій позиції. Використовуйте цей день з користю. Удача вам може посміхнутися. Якщо ви людина ризикована, якщо ви людина, яка, звісно, грає, ставить якісь ставки, сьогодні вони будуть виграні.
Вами, саме вами, люди і обставини будуть вам сьогодні допомагати, і в цілому ви знаходитесь у гарній своїй формі, і ви можете також дуже багато цікавих речей зробити для інших людей. Ви сьогодні справжнє втілення вдачі, тому якщо вам раптово у цей день треба влаштовуватися на нову роботу, не бійтеся, вас візьмуть, бо таких більше оригіналів, як ви, більше не знайдеться. Далі представники знаку Водолій. Факір в класичному таро – це карта мага, і в прямій позиції це дуже гарний показник, перш за все для чоловіків, бо це янська чоловіча енергія. Вона пов'язана з творчістю. Сьогодні ви можете щось розпочинати, і сьогодні до вас приходять гарні ідеї. Будь-які розпочинання у цей день принесуть гарні плоди. Єдине, що слідкуйте за своїм его, не будьте надмірними егоїстами. Далі представники знаку Риби, карта Сонця в прямій позиції. Що ж, сьогодні вам можуть посміхнутися вдача у вигляді якихось грошей чи позитивного настрою. Ви сьогодні насичені сонячною енергією, ви її можете розповсюджувати. Ще ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є власні діти, можливо, сьогодні слід більше їм приділити своєї уваги. Що стосується будь-яких комерційних справ, вони будуть досить вдалими у сьогоднішній день. Ще представники знаку Риби 6 листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів колісниця в прямій позиції. Що ж, сьогодні успіх вас очікує у дорозі. Сьогодні ви можете дістати собі новий досвід. Сьогодні у вас гарне навчання, тому ця карта дуже гарна для учнів та для вчителів, та для людей, які звикли розвиватися. Сьогодні у вас є певна внутрішня еволюція. Вона стосується не тільки того, що ви знайдете для себе якісь нові досить цікаві речі, можете накопичити їх в свою мозкову скарбничку, а також ви можете накопичити і гроші. І ще представники знаку Овен цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Тільці. Відлюдник в прямій позиції. Що ж, сьогодні не той день, коли ви можете проявляти свою активність. Навпаки, сьогодні день, коли ви можете існувати лише у певних межах. Карта відлюдника для декого буде натяком на те, що щось в вашому житті відмирає. Можливо, це якісь стосунки, які вже не можуть далі якось розгортатися. Це, можливо, відход якоїсь рідної людини. Будьте обережні, сьогодні ви можете почути якусь недобру звістку про те, що хтось з ваших знайомих чи з ваших улюблених кумирів, акторів відійшов у інші світи. Карта відлюдника каже про те, що слід бути досить помірними у цей день, обережними і Пам'ятати про те, що сьогодні день не для вечірок і не для якихось святкувань. Навпаки, слід відноситися до життя філософськи. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні день не для змін. Зміни можуть відбутися, але в якийсь інший життєвий період. Сьогодні будь-які зміни можуть привести лише до гіршого, тому залишайтеся незмінними і пам'ятайте, що сьогодні ви можете відпрацьовувати якусь погану свою карму, тому краще не ризикуйте і не наривайтеся на неприємності. Далі представники знаку Рак. Перегорнута верховна жриця – це, по-перше, погана ознака для жінок, бо це жіноча енергія, яка пов'язана з місяцем, з місячною енергією, вона перегорнута. Сьогодні може боліти голова чи розпочатися місячні, і в будь-якому разі це не дуже гарний аспект, бо місяць є управником саме знаку Рака, він випав перегорнута, і це означає, що ви сьогодні можете нарватися на якусь дезінформацію, і яка остаточно може підірвати відносини з людьми, яких ви поважаєте, цінуєте чи любите. І будь-які справи з жінками сьогодні також будуть досить агресивними і непередбачуваними. Далі представники знаку Лев. Імператор в прямій позиції – це втілення планети Юпітера. Планета Юпітер пов'язана з суспільством. Сьогодні саме суспільство вам буде допомагати у вирішенні якихось складних питань. Окрім цього, сьогодні непоганий день для того, щоб прибратися в оселі і таким чином задобрити домовика. Ви сьогодні можете досягти самореалізації, одначе вам слід покладатися на поміч інших людей, а не робити все самотужки. Далі представники знаку Діва. Дуже гарний результативний день. Вам випала найвища карта Всесвіту. Вона означає результативність, вона означає те, що сьогодні ви можете досягнути певних нагород і закінчити довготривалі справи, які тягнуться вже не один рік. Окрім цього, сьогодні у вас безмежний простір до діяльності і день буде досить насичений. І ще представники знаку Діва 6 листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті Терези, карта зірки. Зірки – це у нас планета Венера, і вона якраз є управницею знаку Терези. Тобто сьогодні гарний день для вас. У вас сьогодні може очікувати у вас успіх, несподівані гроші. Ну, а також це дуже гарна карта для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і зробити справжню цікаву сексуальну ніч. Вона пов'язана з почуттями, тож якщо будете контролювати свої почуття, день буде насичений гарними емоціями. Що стосується самого дня, Не випало ані розбитої вежі, ані диявола, навіть повішений не випав, одначе все одно є відлюдник. І сама карта центральна каже про те, що є матеріальні втрати, тому зверніть увагу, перш за все, на часовий проміжок від закату сонця до півночі. Це найнебезпечніші години цієї днини. А що ж стосується дня, день досить фартовий, бо випало багато гарних карт, особливо це колесо фортуни, яке вказує на 11 годину ранку, та сонце і колісниця, які будуть втілюватися у часовому проміжку від опівдня і до закату сонця. Особливо гарно буде пересуватися за 2 години до закату сонця. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні. Сьогодні ви можете нарватися на катастрофічні якісь ситуації, і вони будуть пов'язані перш за все з вашою неуважністю. Якщо ви не хочете щось втрачати в своєму житті, рекомендую вам сьогодні просто посидіти вдома. Ну, а якщо уж треба кудись іти, пам'ятайте про те, що катастрофа може бути не тільки для вас, а для більшості людей, тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий янгол каже про те, що у вас сьогодні немає Божого захисту. Окрім цього, ви в цей день досить неуважні як у своїх діях, так і в своїх словах. Будьте обережні, не ображайте людей якимись словами і особливо справами. Якщо ви бажаєте, щоб у вас все виходило, знайдіть одне якесь діло, одну справу і робіть її досконало, не розсіюйте свою увагу. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні не досить гарний день по нумерології, вам випала карта місяця, інша її назва сутінки, і в перегорнутому стані вона означає, що ви можете дізнатися якусь правду. Сьогодні у вас є якесь внутрішнє просвітлення, ви гарно дослухаєтесь до власної інтуїції, і вона підказує вам, як себе вести у складний період. Сьогодні ви можете вийти з тупіка, вийти з темряви на світло, чи хоча б відчути те, що вас просто обдурюють, і тоді вам все стане на свої місця. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, шайтан в прямій позиції, фатальні ситуації, фатальні зустрічі, неконтрольованість своєї внутрішньої агресії. Намагайтеся у цей день бути поспокійніше. Якщо ви боїтеся людей у формі, краще сьогодні не виходити на вулицю, бо сьогодні є велика ймовірність зіткнення з правоохоронними органами, ТЦК і таке інше. Тому будьте обережні. Ну, єдине, ця карта полюбляє демонічних людей. Якщо ви людина, яка вклоняється темним силам, вони сьогодні обов'язково преподнесуть вам свої темні дари. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, крокодил в прямій позиції – це ознака того, що ви знаходитесь на межі прірви. Це нульовий аркан. Ви сьогодні можете все втратити і зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно, і ви дуже довго будете її якось виправляти. Єдине, що вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Тілець, сьогодні у вас фартовий день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні у вас гарний день, верховний жрець – це планета Меркурій, вона попереджає, що комерційні справи краще сьогодні ніякі не робити і ні в якому разі не поспішати. Слід робити все поступово і навіть, можливо, слід повернутися до того, що ви не вивчили у минулому, щоб вже не робити ці помилки у теперішньому часі. Хтось з вас також може сьогодні зустрітися чи говорити з людиною, яка знаходиться за кордоном. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, карта відродження, в класичному таро вона має назву «Страшний суд» або «Пробудження мертвих», це карта повторення, це підход такий до життя, коли кожен день дуже схожий на попередній. Так і ця середа буде дуже схожа на вівторок і на четвер. Не думайте, що сьогодні буде щось новеньке. Якщо ви знаходитесь у певному замкнутому колі, сьогодні не той день, коли ви можете з нього вийти. Також у вас сьогодні є якісь справи, які пов'язані з вашими родичами. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, роздоріжжя в прямій позиції, інша назва цієї карти «Закохані», гарний день для того, щоб нарешті зробити якийсь вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде сьогоднішній день. Якщо ви будете експериментувати, якщо ви будете лукавити, десь вести себе по-шахрайськи, то можете заробити великі гроші. А якщо будете чесними, це не принесе вам ніякої користі. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Повішений, на жаль, в прямій позиції, означає, що сьогодні день якихось втрат. Щось ви втратите. Це може бути ваша ідея, а можуть бути якісь речі, а може бути ваше здоров'я, а може бути якісь люди. В будь-якому разі сьогодні непоганий день для того, щоб зайти до храму і поставити свічки, перш за все за живих, помолитися за наших бійців і, можливо, більше задонатити сьогодні на ЗСУ, бо це справді дасть свій хоча б маленький, але результат. Пам'ятайте, що ця карта полюбляє благодійних людей і не полюбляє жлобів. І намагайтеся дослухатися сьогодні до того, що вам підказує ваше фізичне тіло. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці зміїні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.